Вони дуже люблять жерти, це величезна проблема. Ти відкриваєш і читаєш, ніби тобі кореш пояснює <laughs> за жизнь. Бралась одна думка, і її оце обсасували всю книжку. Ставити на них клеймо за те, що в них просто на одну хромосому більше. І лиськають вони з надіждою, що ви оце, що їли, вираги тим. Цікава така історія, я її читала, думаю, це, звісно, родителі шизики, ну ладно. Що наша індивідуальність формується з наших звичок. Для них обійми – це <laughs> вони терплять. Присідаєш зранку два рази, вони намагаються злизати отруту ціною свого життя. Я не настільки там начитана, як я мала бути. Ми дуже любимо швидкого успіху, ми дуже любимо, коли все виходить з першого разу. Всім привіт! Ви на каналі Ліні Нравиця, я, власне, Ліна, і мені нравиться говорити про книжки. Ви вже подивились нарізочку, нарізочку, ковбаска, <laughs> сальце, сирочок, ви вже подивились. І я приступаю говорити про книжки. В цьому, е, що це в мене? Випуску. Ви побачите книжки, які не залишили мене в, з думкою, на що я вас читала. Я вже розповідала про те, що нонфікшени мені дуже важко читати, тому що вони частіше за все пишуться е, дуже водно. Знаєте, ті часи, коли ми читали всякі е, тонке іскусство пофігізма, не сси, там щось бідний папа, багатий папа, і от ці всі речі, які, де бралась якась одна думка за... За що? Бралась одна думка, і її оце обсасували всю книжку. Я таке читати не можу і дуже-дуже виборочно, вибірково ставлюсь до е, книж, книжок нонфікшену. Тому зараз я вам покажу три книжечки нонфікшену, яких я прочитала і сказала собі «да». Оце я не зря зробила, я не зря витратила е, там шість-вісім годин свого часу на цю книжку, тому що вона того вартувала. Йдемо на пол. На пол. На пол. Все. Вилазь, земля лава. І перша моя книжка – це «Собакознавство», тому що у мене є пес, який не любить зніматися. Коли я хотіла завести собаку, я дуже-дуже відповідально до цього поставилась. Я читала дуже багато літератури про собак. Я дуже хотіла розуміти, е, здрасте, все, собака, ти свою роль исполнил, уходь, уходь. Ну, давай ще раз, залазь. Давай, підеш?
А за вкусняшку? Ну, звісно. От, е, і щоб якось з ним знаходити е, спільну мову, тому що я обрала собі досить активну собаку, ви бачите, це австралійська вівчарка, вони дуже-дуже гіперактивні, їм потрібна постійна е, увага, вони дуже люблять жерти, це величезна проблема. Да? Їх не можна залишати один на один з їжею. Е, да, в принципі, з кожної, до кожної собаки має бути підхід. І я перед тим, як його взяти, читала літературу, щоб е, навчитися комунікувати з собакою. Тому що в моєму дитинстві собака – це що? Собака – це ой, іди сюди, я тебе поглажу. І на цьому все. Е, я ніколи не розбиралась в типах е, темпераменту, е, не знаю, те, що собака – це не людина. У нас чомусь почали собак дуже сильно очеловечувати, або так сказати, надавати їм людських рис. Типу, там, якщо я люблю обійматися, собака теж любить обійматися. Там. Насправді ні. Для них обійми – це <laughs> вони терплять обійми заради нас, тому що нам це важливо. Для них поцілувати нас, полизати в обличчя – це не знак того, що вони нас люблять і їм так кайфово вилизувати нам обличчя. Вони, по-перше, або відчули на вас якийсь там тональник, крем чи ще щось і вважають, що це може бути причиною, яка вас травить, типу, це отрута. І вони намагаються злизати цю отруту, уявляєте? Вони намагаються злизати отруту ціною свого життя. Або <laughs> вони учуяли, що... <laughs> Да. Вони учуяли, що ви щось смачненьке їли, і лиськають вони з надіждою, що ви оце, що їли, вирагаєте їм. Це у них починає з дитинства, типу, щас я свою собачку вже сховаю, подождіть. Пішли, малий, все, ти своє зробив. Загалом я свою собаку відправила назад за двері, бо вона дуже активна, а ругатися на неї не можна, тому що ну така в неї порода, взяла собі гіперактивну собаку, получає, грібай по повній. Для того, щоб собака вас розуміла з полуслову, потрібно дуже багато роботи з нею проробити. Власне, в таких книжечках е, і описується е, на базі поведін... поведінок вовків, наприклад, як це було в зграї вовків настроєна ієрархія, що таке взагалі домінантна поведінка, чи буває вона взагалі? Що таке домінантна поведінка? Коли я тільки хотіла е, брати собі цуценя, мені з усіх подворотень кричали, що треба себе поставити, щоб домінантом бути в вашій сім'ї, щоб ієрархію побудувати. Я не розуміла, що таке домінантом, це що робить собака? Насправді домінантна поведінка як такої не існує, є повага по віку. Чим старша собака, тим більше, ну, будемо брати зграї вовків, чим старший вів, вовк, то молодші вовки до нього відносяться з повагою. Тому е, там якось принижувати собаку, показувати їй, що от ти домінант, от тільки тебе слухать, цього не варто робити, тому що так ви руйнуєте самі ваші дружні зв'язки з собакою. Вона вам довіряє, вона вас любить, і якщо вона десь робить неправильно, Отут можна прочитати, як собаку дуже лояльно, дуже ніжно повернути на правильний шлях. Якщо підсумувати, я брала цю книжечку, щоб стати своїй собаці кращим другом. Я дуже люблю свого пса. Він неслухняний, в нього є проблеми з комунікацією з собаками-кабілями, як він. Він трошечки агресивний на них. Але знову ж таки, прочитаючи ці книжки, я розумію, що в більш, в більшій частині цієї його поведінки винна я. Я дуже переживала, коли до нас підходили інші там собаки, хлопчики, і я його відтягувала, натягувала, давала от натягнутися шлії, вибачаюсь, <laughs> вибач, давала натягнутися шлії на грудку. І він от, от відчував оце, цей натяг, і це давало йому як поштовх, щоб, щоб зірватися. Я знаю, що дуже багато помилок допустила в його вихованні, і тому в цих помилках винна я, і я його не виню. Я його люблю таким, як він є, і намагаюсь, що можу, виправити. Загалом, якщо ви хочете е, розуміти собак, не знаю, розуміти там, як мінімум, мінімальні знаки примирення, які видають ті собаки, що коли віляється хвостик, це не обов'язково собачка хоче гратися. Всякі такі моменти, які можна прочитати от в цій книжечці, вони, вона написана легким темпом, легка така оповідка. Раджу. Прочитала і не пожалкувала, що прочитала. Мені нравиця. Наступна «Атомні звички». Коли ви берете оцю книжку, будьте готові, що треба з цією книжкою в'їбувати. От, вибачте, тупо от треба реально розуміти, щоб був результат, треба прочитати і прийняти це на віру в своє життя. Про що тут говориться? Що звичка сама по собі, ну, це, звичайно, хороше діло, всі діла, але звичка – це те, що робить нас кращими потім, що наша індивідуальність формується з наших звичок. І якщо ти сьогодні робиш один маленький крок до завтра, там, і ці кроки продовжуєш робити, з тебе потім в кінці вийде класний результат, ну, коротше, маленькими шажочками до великого результату. Бо всі ми любимо цю епоху, в наше століття робити це швидко. Ми дуже любимо швидкого успіху, ми дуже любимо, коли все виходить з першого разу, ми не будемо братись за якесь діло, якщо воно там не ідеально виходить. Це от у мене ця проблема була з цим YouTube-каналом, що я дуже довго не могла наважитись, тому що я розуміла, що це не буде ідеально. Це не буде так красиво, як в моїх мріях, так мало бути.
Я не настільки там начитана, як я мала бути, мій, у мене немає гарної квартири і бла-бла-бла. І я з каналом тупила, я його постійно відкладала. Але якби я кожен день, наприклад, знімала якусь мінімальну, не знаю, сторьку там, в Тік-ток, потрошечки йшла, моя б е, ця надивленість, мій скіл знімання себе, він би зріс. І вже на сьогоднішній день, коли я тільки почала вести свій канал, у мене б вже була якась там софт-скілуха, і я б могла е, більш вільно поводити себе на камеру. Загалом тут розповідається, як розбити, ваш, як формувати звички, як із важкої звички розбивати її на маленькі підзвички, потрошечки себе до них доводити, як мотивувати себе їх робити, як оточення впливає на ваші звички. Тут була цікава така історія, я її читала, думаю, це, звісно, родителі шизики, ну ладно. Чоловік, один науковець, вірив в те, що оточення дуже сильно впливає на результат, і він шукав собі дружину, вчительку, яка теж, типу, при, як, приверженик такої думки, і каже, давай з тобою бахнем діток, і хочемо, щоб і хай ці дітки будуть у нас жити в замкнутому з нами пространстві, повністю, хай їхнє життя буде присвячене шахматам, шахам. І в них вдома всюди було все про шахи, всюди були оці е, досточки шахові, історії про шахи, бла-бла. У цих людей народилось три дівчинки, вони зростали, е, зростали в цій атмосфері, все з шахами зв'язано, вони на ніч грали, там, вночі грали, коротше, були дуже сильно на цьому повернуті, бо все навколо було лише про шахи. І вийшло, що е, сама старша дочка стала там гросмейстером якимсь, друга дочка, середня, ще краще там перейшла ці е, результати, третя там вообще просто держалась на Олімпі цих шахових е, воїн. Е, загалом, що от вони підтвердили теорію тим, що ти себе оточуєш, те, те і є ти. Власне, так, мені здається, є, тому що круг оточення дуже впливає на твої звички. Я, якщо чесно, в душе не гребу, як так вийшло, що я не палю. Мені просто повезло. Можливо, <laughs> я не знаю, боженька десь там пикнув мені трошечки більше ума, чим у всіх, хто палить із моїх друзів, але я не палю. І мені дійсно, на мене так дивиться апарат, трошечки більше ума я малась на увазі лише в цьому спектрі. Олег, все добре. Тому, що я хочу сказати? Тут ще розповідається про те, як мінімізувати ваші шкідливі звички, що потрібно для цього робити. І це розписано досить приємною мовою. От бачите, скільки в мене отут закладинок? Я така, да, якщо це все примінять, це, звісно, можна президентом стати. Але, я думаю, не всі зараз хочуть бути президентом.
Не будемо про це. Ем, атомні звички. Жодного разу у мене не з'явилось думки про те, що на що я це читаю. Або, о Боже, я це ж уже читала. Тут бувають, повторюються, але вони повторюються лише для того, щоб закріпити результат. Тут в кінці є висновки, навіть якщо там десь всередині ти, типу, глави щось упустив або прошляпав, в кінці тобі у висновках нагадають. Адекватно, тезісно, типу, що і до чого. Ем, не знаю, я постараюсь це вводити собі в життя. Мені сподобалось, що якщо ти, наприклад, присідаєш зранку два рази, це вже на два рази більше, ніби, ніж якби ти цього не робив. І присідаючи два рази сьогодні, два рази завтра, два рази післязавтра, ти все одно прийдеш до того, що ти почнеш присідати більше, і результат твій буде видно. До великого результату потрібно йти і пройти оце плато, яке стоїть, і тобі здається, що нічого не виходить. А коли це плато прорве, результат з'явиться, величезний дофамінчик ми получимо, тому атомні звички вважаю, що прям дуже гідний нонфікшн. Це моєї подружки, я маю його віддати, і я думаю, що я собі куплю таку саму книжку, бо тут почіркано пописано Інною все. Я собі тут закладунки ставила, думаю, ладно, не буду ж, звісно, ще писати чужі книжці. Досить, до речі, прикольний досвід читати книжку, де твій друг відмічав для себе щось, що йому було цікаво. Я така, ого, тут Інна звернула на це увагу, і тут. Раджу, мені нравиться, і давайте змінювати своє життя вже сьогодні з якихось маленьких, мінімальних, мінімусіньких кроків. Мені нравиться. Наступна книга «Для стосунків потрібні двоє». Книга, яку я коли купувала, я думала, тут буде щось про стосунки між там, парою, ніби от як знайти собі там чоловіка, хлопця і так далі. Ну, мені здавалося, що тут описано так. Насправді ця книга настільки глибока, тут вона маленька, тоненька, ем, не знаю, мені здається, її можна дуже швидко прочитати. Вона написана дуже легким, ем, як це, блін, назвати? Автор вміє легко писати, не вимахується він словами, термінології незрозумілі. Ти відкриваєш і читаєш, ніби тобі кореш пояснює <laughs> за жизнь. Про тут про сепарацію від батьків, про нездорову сепарацію від батьків. Як пробачити своїх батьків? Я думаю, що у кожного є за що трошечки ображатися, тому що наші батьки не вміли е, нас виховувати. Зараз я дивлюся, як виховуються діти, і думаю, серйозно?
Серйозно, от это дитині предлагають три мільйона возможних варіантів покушать, і якщо вона не хоче, в неї не засовують ту їжу, <laughs> а не кажуть, сіла, поки не з'їси, не встанеш. Ну, і або в такому дусі. Як пробачити своїх батьків? Тут про те, як спілкуватися, наприклад, з людьми, які потрапили під насильство, або які знаходяться в співзалежних відносинах, або які пережили жорстке насильство, які пережили зґвалтування. Тут описані, як не варто себе поводити, як підтримувати людей, у яких померла близька людина, як пережити втрату, про спілкування з людьми з інвалідністю, з обмеженими можливостями. Розказується історія дівчини, яка дізналась на досить ранньому сроці про те, що в неї у дитини, здається, ну, лікарі сказали, що ми бачимо, що, скоріш за все, ваша дитина народиться із синдромом Дауна. І як вона переживала ці емоції, які вони були там заперечення, ну, які там ці стадії, я зараз вже не згадаю, примирення, як вона зараз з народженою дитиною комунікує, і наскільки це прекрасні діти, що не потрібно ставити на них клеймо за те, що в них просто на одну хромосому більше, ніж у нас, у інших людей. Загалом книжка дуже-дуже про людяність, про вміння комунікувати людин, з людиною, про те, щоб люди не виокремлювали людей по расам, по їх темпераментам, по якимось дитячим травмам, по е, фізичній якійсь, е, фізичним вадам. Тут про те, що з кожною людиною можна спілкуватись, і кожна людина того варта. Ще, що я пам'ятаю, мене так як надихнуло, про те, як пробачити, якщо у вас неповна сім'я, ту людину із вашої неповної сім'ї, яка пішла. Досить популярна історія, як в моїй, в моєму житті, так і в житті моїх друзів. Тому маленька, але дуже велика по важливості книжка. Раджу, мені нравиться.
Що, взагалі поганих книжок нема?
Сьогодні ні. То я вибрала нормальні нонфікшени, на що мені погані.
Дякую, що додивилися до цього моменту. Я вам, звичайно ж, вдячна, але зараз я, дивлячись вам в очі, спитаю, от підписані? От ви підписані на мій канал? Тому що якщо не підписані, а я дивлюсь, що дивляться більше людей, ніж підписані, от мені за вас соромно, от чесно, я от трошечки-трошечки починаю обіжатися. Пожалуйста, підпишіться, по можливості напишіть мені коментар, мені буде дуже приємно. А якщо ви хочете написати щось неприємне, напишіть, мені буде дуже обідно, <laughs> я вам потім відповім. Загалом, е, що там моє слово треба вспомнити загалом? Сейчас, подождите. А, пока, цьом-цьом, <laughs> і будьте в безпеці. Я згадала, зараз буде нормально. Всім пока, цьом-цьом і будьте в безпеці.